Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів і Оля Яремійчук. Значить, ми зараз з вами поговоримо про швабру і його концтабір. Така тема. Тому що четверта промислова революція, де все переходить в віртуальну реальність, в цифру, де людина прирівняна до цифри, і цифра вважається вже навіть вище за людину, так вони це планують. Але як тут бути, щоб розуміти, як тут бути, треба вивчити те, що вони планують. І планувати тоді, навіть не планувати, а творити своє життя по тому, як ми бачимо самі. Отже, друзі, Оля недавно придбала книгу Швабри «Четверта промислова революція», от має перед собою, там ця книга підкреслена, обкреслена, в закладках.
Ні, ні, вона ще, вона ще не в закладках наразі.
Ще не...
Я її переглядала колись давно, коли ця книга вийшла. Переглядала я її англійською мовою. Вітаю всіх, друзі. Перепрошую, забула привітатись. Відразу включилась в тему. Приємного всім вечора, незважаючи на жодні блекаути. Власне, йдеться про книгу «Четверта промислова революція». Формуючи четверту промислову революцію, Клаус Шваб дві тисячі шістнадцятого року. Але зараз те, що тут описано, воно набуває таких реальних обрисів. І про що люди тоді, в дві тисячі шістнадцятому році, не здогадувались і називали тих, хто розповідав властиво про те, що йшлось тут, конспірологами. Тобто ми всі, хто говорили реальні речі, були конспірологами. Відповідно, пізніше а, усякі фактчекери і компанія нас блокували, насміхалися. Журналісти, до речі, фронтлайн-журналісти на провідних телеканалах, оспівуючи майбутнє, оспівуючи черговий Давоський форум, вони ніколи не згадували конкретно, що відбуватиметься, які перспективи на нас чекають. І тому я вирішила, що ось ця книга повинна бути настільною у мене особисто, і я пункт за пунктом пояснюю своїм рідним та близьким, що відбувається конкретно згідно з цих планів. Ну, всі, мабуть, пам'ятають, коли останнє вимкнення світла, інтернету, як ми намагаємось десь зателефонувати, з'ясувати, чому немає інтернету. Дзвонимо, нам відповідає чат-бот, який Жодну нашу проблему вирішити не може. Скоро чат-боти будуть у всіх сферах нашого життя, зокрема в сфері медицини, коли <laughs> є такий анекдот, дзвонить хворий до, за допомогою, і йому відповідає чат-бот: якщо у вас інфаркт, натисніть цифру один, якщо у вас інсульт, натисніть цифру два, або дочекайтесь похоронних послуг, натисніть цифру три. І це дійсно реальність. Я нещодавно, відвідуючи штаб-квартиру Волі, <laughs> це інтернет-провайдер наш відомий, і вистоявши таку кілометрову чергу, де одна жіночка обслуговувала людей, тому що їх всіх поскорочували, це, до речі, теж в тему цієї книги Шваба, де йдеться про зникнення дуже багатьох професій, зникнення вакантних місць для роботи. Ось це воно і є. Почалось ще колись з Укртелекому, пригадую, коли ліквідовували аналоговий зв'язок і звільняли людей тисячами. І це було дуже страшно, тому що в мене виникло відразу запитання, що давним-давно, а що ж буде з цими людьми? І що буде з доступом до нормальної інформації, як ми будемо спілкуватися з тими роботами, з тими кнопками, з тим штучним інтелектом, і за якими шаблонами, за якими взагалі моделями, логарифмами ми будемо з'ясовувати свої нагальні питання. Тепер все зрозуміло, тепер все дуже чітко. І, цитуючи вже стареньку книжку Клауса Шваба, я би хотіла відразу розпочати з головного, як на мене, блоку, де наші фактчекери ну, просто обсміювали нас всіх, когось називали релігійними фанатиками, які говорять маячню, когось називали якимись божевільними конспірологами. Так от, ось вона ця книга, покажу вам її. І ось такий розділ. Додаток «Глибинні зрушення». Перший пункт – імплантовані технології. Саме так, друзі, імплантовані технології. І зараз я просто, щоб не відхилятись від якихось конкретик, зацитую цілий абзац цієї книги. Тобто це є цитата з книги Клауса Шваба. Переломний момент. Перший мобільний телефон із функцією імплантації у продажу. До дві тисячі двадцять п'ятого року, нагадую, завершується зараз дві тисячі двадцять другий рік, вісімдесят два відсотки респондентів очікують цього переломного моменту. Це, друзі, ми з вами очікуємо його. Люди дедалі більше пов'язані з приладами, а прилади з людськими тілами. Люди не лише носять ці пристрої, але й вживлюють їх у тіло заради комунікації, моніторингу місця перебування, контролю, друзі.
А також перевірки рівня здоров'я. Кардіостимулятори та кохлеарні імплантати – лише початок. Сьогодні з'являється дедалі більше приладів для підтримання та поліпшення здоров'я. Вони дозволять виявляти показники хвороб, вжити необхідних заходів у разі загострення. Такі пристрої надсилатимуть дані в центри спостереження, а можливо, автоматично застосовуватимуть лікувальні препарати. Що стоїть за цим футуризмом, точніше вже сьогоденням? За ним стоїть те, що паралельно з оптимізмом Клауса Шваба наші законовитворці ухвалюють відповідні закони. Нещодавно був сорок один сорок два та інші, де нас всіх будуть примушувати до певних медичних процедур за їхніми планами, де нас будуть примушувати і контролювати нас, і буде дискримінація, ми не зможемо працювати без цих процедур, ми не зможемо доглядати за власними дітьми, діти не зможуть здобувати освіту. Це все прописано в законі сорок один сорок два. Що це означає? Означає, що ось ці наступні процедури, які будуть нам імплантовувати нанотехнології вже через голку, які вже це роблять сьогодні, а далі будуть і покращені імплантанти, і мобільні телефони вживлені в тіло людини. Це означає, що ми будемо примушені, примус до блага. І це благо, яке нам насаджують так наполегливо, воно за задумом творців цього блага є неминучим. Розумієш, Остапе, дивись, ситуація така, коли нам пропонують якийсь товар, ми можемо завжди від нього відмовитись. Або якщо товар неякісний, або товар наносить шкоду нашому здоров'ю, є дискомфортним, ми можемо позиватися в суді і отримати компенсації. Але що ж з товаром Шваба? Ну, по-перше, новітні е, причастя через голку, вони взагалі позбавлені відповідальності. По-друге, це є офіційно експеримент, включно до двадцять третього року. А програма е, Всесвітнього банку, Міжнародного валютного фонду, вона передбачає завершення модного фікусу в двадцять п'ятому році. І в двадцять п'ятому ж році заплановано вже вживлення імплантатів в організм людини. Мені здається, що все якось так дивно корелюється, дивно збігається. І моніторинг нашого перебування, чи не моніторили вже нас, коли нас посадили по домівках, чи не моніторили нас, коли одягнули намордники, чи не моніторили нас, коли примушували людей до звірячих тестів, тобто забору нашого генного матеріалу, хто здавав, хто, звичайно, бігав на ці тести, дозволяючи себе принижувати і ошукувати.
до того, щоб контролювати, так би мовити, наш стан здоров'я. І уявляєте собі, коли ваші імплантовані пристрої почнуть сигналізувати, що у вас застуда. Звично, ви завжди лікувались добрим гарячим чаєм, медом, а тепер ви будете терміново шпиталізовані, тому що сорок один сорок два передбачає можливість примусу до шпиталізації, примусу до виявлення тих чи інших захворювань, тотальний контроль. Те, що йдеться про тотальний контроль, зрозуміло вже всім. Ми не будемо на цьому заглиблюватись, зупинятись, просто цитуємо далі Клауса Шваба.
До речі, Оля, тебе доповню, люди от, е, прозвучало про імплантанти в тіло людини. Йде мова там про різні чіпи і так далі. І багато хто каже, та мені тоді не треба зв'язку, мені тоді не треба там того, сього. Друзі, зараз вводять е, цифрову валюту більше ста країн світу. І тестування відбувається валюти, коли вона працює і без інтернету, офлайн. Але щоб вона працювала офлайн, розумієте, що потрібно? Ну, телефони ж ненадійні, нема світла. А людина, це вона, до речі, що, та, хлопчик в окулярах, комп'ютерщик, називається ім'я його Білл, запатентував права на те, що якраз електрика людини, ну там, ну я не, я думаю, що це...
Носії енергії. Це я нагадаю тобі, якщо дозволиш, це є патент на пристрої, вживлені в організм людини, які корелюються і, і збирають дані фізичного тіла людини.
Да-да, звичайно.
І запатентований цей, отриманий цей патент компанією Microsoft, хоча подавав особисто Білл Гейтс, двадцять шостого березня дві тисячі двадцятого року. Патент носить назву таку чарівну, чудову, символічну дабл ю о нуль шість нуль шість нуль шість. І саме цей патент якраз уможливлює і якраз сигналізує, показує, демонструє можливості кореляції цифрової валюти тіла людини і даних тіла людини. Тобто ми зараз вступаємо в ту еру, в якій, можливо, не зупинившись, не зупинивши ці страхіття, ми вже ніколи не зможемо бути людьми. Ну, те, що ми не зможемо бути вільними, ну, ми, чи все людство, чи ті, котрі приймуть це. А скажіть, чи буде можливість не прийняти це, якщо ви не зможете купити і продати, і...
А тепер доповню тебе. W, W, та? От в патенті W, у всіх фільмах сатана позначається W всюди. І в одному фільмі в закінченні, де сатана перетворився, здається, на маму якогось хлопчика, Але мама якось так зробила його, що намалювала на ній W, і хлопчик зрозумів, що це сатана.
Угу.
Тобто W – це сатана. нуль шість нуль шість нуль шість. Далі, думаю, що всі вже знають, про що йде мова. А тепер йдемо далі, друзі. Дивіться, якщо цифра буде, має, цифрова валюта має працювати офлайн, це треба вживити в тіло. І зараз людина, наприклад, кудись хоче їхати, прийти в магазин і так далі, і так далі. Відрубують світло, а їй кажуть, все буде окей. Ти ж працюєш, в тебе ж цифрова валюта вживлена в тебе, вона працює офлайн. І повірте, і ви самі розумієте, подивіться на своїх родичів, сусідів, знайомих, деколи чоловіків і жінок, на жаль. І подивіться на них і спитайте їх так відверто. Вони скажуть, да, це ж, це ж зірки телебачення, це ж там всякі варіати шоу-бізнесу і так далі. Вони ж будуть пропагувати зараз це все. Зараз чемпіонат світу по футболу, що пропагує? Кольорових, а тих задньопривідних і так далі. Тобто і це все молоді впихують в розум. Хоча це робиться все зараз в Катарі, де традиційні такі устої. Але показано, що керівництво всіх країн, в них нема вже устоїв. Керівництво всіх країн живуть за принципом швабри і інших. Тому що, згадай, Оля, як от ти права, от світовий цей форум Давосі економічний показували тільки так в позитиві, так, я не знаю, ну, але ніколи не розповідали, що там. Там лише казали, такий-то дядя приїхав, така-то тьотя приїхала, і це все качали, качали, качали. Але що дійсно там відбувається, це ж книжка «Швабри» за дві тисячі шістнадцятий рік. Уявіть собі.
Давай скажемо так, там є сцена, є закулісся і є глибоке закулісся, тому що далеко не на всі семінари, не на всі виступи, не на всі блоки, як там я не, не пригадую і не хочу навіть заглиблюватись, це не має значення. Від того, як ми це назвемо, круглі столи, виступи учасників, не на всі є допуск, там є рівні допуску. І коли якісь дуже високоповажені американські посадовці приїхали на форум, навіть вони, навіть дехто з них, проходячи через пункт пропуску в зал, отримали відмову, і їм було повідомлено, що ви не можете бути присутніми на цьому зібранні. Ваш рівень допуску не дозволяє вам сюди пройти. Про що це говорить? Про те, що політики навіть найвищого рангу не завжди є, а, причетними і не завжди є присутніми до найпотаємніших і серйозніших дискусій, що відбуваються на форумі в Давосі.
Бо їхня роль виконувати.
Тому їхня роль виконувати, і вони не мають права допуску до найвищих рівнів. Так от, розділ тринадцятий книги Шваба. Віртуальна та доповнена реальності. Зміна реального світу. Я вважаю, що на цьому вартує зупинитись на хвильку, тому що коли в нас забирають наші ресурси, коли нас переводять в статус трансгуманоїдів, коли хочуть перетворити нас з людей на контрольованих істот, рабів, корельованих з штучним інтелектом, читай сатаною, нам будуть змінювати реальність. Ми будемо жити десь в межевих інших мета-всесвітах. І зараз наших дітей іграми, телепрограмами ретельно до цього готують. Зараз знищується освіта тотально. В наших дітей відбирають дитинство, руйнується психіка. Дуже багато людей зараз хворіють на різні психічні захворювання, не витримують, не витримавши цього локдауну і війни. Так от тепер діти наші, позбавлені дитинства, вони не матимуть освіти, вони не зможуть себе грамотно захистити від зазіхань глобалістів. І вдумайтесь, друзі, коли не стане старшого покоління і нас, що буде з нашими дітьми? Вони будуть незахищеними. І саме тому атака під час локдауну відбулась в першу чергу на освіту. І вчителі, виконуючи всі ці вказівки, не розуміли, що Клаус Шваб не передбачає їхнього фаху, їхньої професії, взагалі їхнього існування в суспільстві двадцять тридцять майбутнього. Клаус Шваб передбачає фах вчителя лише для маленької кількості еліти. Прості люди будуть послуговуватись чат-ботами. І, власне, за цією зміною реального світу стоїть також зміна правової системи, зміна етики. Клаус Шваб збирається переглянути абсолютно все і, поневолюючи людство, знищуючи духовність, знищуючи інтелект і свідомість людей, він планує з його компанією друзів, глобалістів, психопатів будувати новітнє рабовласництво з такими ланцюгами, контрольованими штучним інтелектом, які зняти люди вже з себе просто не зможуть.
І саме тому він начебто піднімає теми і охорони даних, безпеки даних, і перегляду законів, і це так все зараз навчається в тих так званих школах лідерства, не аналізуючи глибинно, що відбувається в цілому. Я всім раджу прочитати чи в електронному варіанті, чи придбати цю книгу і замислитись, негайно вживати заходів спротиву, тому що переведення нас всіх на цифрові системи, на цифрові валюти означатиме, що ми більше не матимемо реального життя, що в нас відбирають ресурси, в нас відбирають право на допомогу, право на вибір. Нам пояснюють, що загальне благо може бути вище індивідуального, а насправді благо загальне складається з сукупності тих індивідуальних благ. Право загальне і загальне суспільне здоров'я складається з сукупності кожного з нас здоров'я. І не може бути здоров'я блага суспільного вище за здоров'я окремої людини. І ще, в цій книзі дуже чарівно можна знайти таку, такий розділ, який називається «Геоінженерія». Це теж те, про що ми багато е, згадуємо, але мало висвітлюємо, тому що це дуже така глобальна тематика, зміна клімату свідома. Коли, я цитую, ідея геоінженерії полягає в тому, що люди зможуть свідомо і успішно контролювати поведінку надзвичайно складної біосфери Землі. Цей розділ не слід сприймати як спробу легітимізувати практику геоінженерії, спроби масштабного втручання в роботу складних систем світу природи часто завершуються катастрофою. Слушно зауважує Шваб, чи то йдеться про цілеспрямоване впровадження нових видів, чи то про вирубування великих ділянок лісу. Автори дуже добре усвідомлюють неможливість перебачити, передбачити чи контролювати наслідки так званих трофічних каскадів. Тут йдуться, йдеться і про те, що е, геоінженерія є суперечливою темою, але разом з тим Шваб розглядає її як реальність і дуже корисну е, можливість вдосконалити клімат на планеті Земля. Друзі, завершуючи цей ефір, ми пізніше, мабуть, повернемось до Шваба ще і ще і будемо розглядати, аналізувати всі його а, пропозиції людству. Все ж таки, я хотіла би згадати і наголосити на наступному. Те, що вони роблять, вони намагаються вдосконалити божественне творіння, божественну природу. Те, що і до чого їм йти, і йти, і ніколи не прийти. Це фактично хакерська сатанинська атака на людей, кінцева мета перетворення людей на тих овечок, на ресурс, на здобування з людей енергії, сі ві ді сі, криптовалюти, всього, чого тільки можна.
І це вже тема окремого ефіру. Насправді, це крадіжка наших душ, нашого життя. І ми зобов'язані це зупинити, тому що вибору іншого у нас немає. Інакше ми опинимось вже в прямому апокаліпсисі, ми будемо жити, переживати останні дні, коли ні купити, ні продати. Ну, а ви розумієте, що це означає. Хоча сьогодні я все ж таки вірю в оптимізм і в здоровий глузд, і добро, напрямок руху в бік добра все більшої кількості людей. Тому що що таке добро і зло? Ми самі вибираємо, куди ми хочемо йти. Ніж можна використовувати на користь, ножем можна оперувати хірургічним, і тим же ножем можна вбивати, можна знищувати. Так само атомна енергетика. Вона може бути на користь, а може вбивати мільйони людей, якщо це є ядерні снаряди, які летять на голови мирних людей, мирні народи, мирні країни, мирні міста. Тому не спокушаймося на солодкі промови швабів, як гарно і зручно нам буде жити в такому комунікабельному метапросторі. А давайте зберігати наше аналогове, справжнє, божественне і користуватися здобутками науки мудро і впевнено. Але для початку всі повинні почати говорити правду. Лікарі, котрі два роки мовчали, тепер теж платять свою гірку монету за своє мовчання. І сьогодні дуже багато жертв так званої реформи Супрун підтверджують, що в Європі інколи лікарі і медсестри нічого не можуть вдіяти, коли вимикається світло і не працює інтернет, коли вони не можуть подивитися в систему, прочитати так званий протокол, тому що вони вже перетворились на тих трансгуманоїдних лікарів, і наші лікарі на цьому тлі виглядають значно краще. Друзі, тримаймося, будьмо і віримо в нашу силу, в силу правди. Всім гарного вечора.
Оля, я тобі дуже дякую. А ти знаєш, ми коли сіли якраз перед ефіром, там був один розділ про цінності. А ну, відкрий, будь ласка, як він, вони його тут назвали, дуже...
Пріоритет суспільних цінностей.
Ні, пріоритет, а там провадження, не було не провадження, а
Будь-які технології є віддзеркаленням цінностей, цілей та компромісів. І чим потужніші технології, тим важливіша потреба в них розібратися. І далі тут е, дуже багато про це йдеться.
де йшло мова, а от <clears throat> кодування.
Кодування цінностей, так.
Увага, друзі, кодування цінностей. Тобто людей кодують. Які цінності для них є в потребі, а які ні. Вже навіть йде не програмування цінностей, а реально кодування.
Кодування.
Як е, зрозуміти, як протистояти цьому всьому? Ну, по-перше, треба вивчати це все, аналізувати, як казав Шевченко, вчитися, читайте, і чужого навчайтесь, свого не цурайтесь. Друге, будьте людьми.
Виключайте якісь канали впливу на себе, починайте спілкуватися з дружинами, чоловіками, дітьми, бабусями, дідусями, сусідами, колегами по роботі. Будьте просто самі з собою в мовчанні. Тобто ставайте реальною людиною, а не додатком до телефону, бо е, не секрет, коли ти подивишся, а це дуже видно, коли молоді люди сідають, особливо дівчатка молоді, не знаю, хлопці ж якось там між собою там за футбол говорять, може за дівчат. А, але, але переважно я от, може, може я за дівчатами дивлюсь, так? Вже, ми вже йдемо, дякую. Ми, ми просто в ресторані вже виходимо, та-та, дякую. Бачите, ми завжди з Олею
Десь на бігу зустрічаємось на каві.
на, на бігу зустрічаємося, та, і, але дивіться, і просто дивишся, молодь сидить в телефонах. А це не тільки молодь, я вже бачу інше покоління, просто люди стають додатками до телефону. Відключають інтернет, деколи мені здається, що людям не холодно в хаті, бо світла нема, а їм холодно від того, що немає телевізора, немає інтернету, нема... Тобто нема цього, і вже не готові сидіти, от таке враження без тепла, але би тільки з гаджетом.
Ми...
Кажи.
Але я хочу згадати, що цей гаджет – це є вся інформація, це є все наше життя. І країна в смартфоні – це так П С до відео, бо я вже е, хотіла завершити, але забула згадати важливий теж, важливу цитату з Шваба.
Угу.
Компанії, що контролюють дані, повідомлятимуть користувачам про порушення безпеки. Ви вірите в це? Я ні. Надаватимуть інформацію про те, як використовуються їхні дані, дотримуватимуться права на забуття. Право на забуття. Я не вірю в це. Я розумію, що тепер інформація завжди була найвищою цінністю для тих, хто хоче збагатитись, і далі воно так буде. І якщо ми даємо дозвіл на те, що вся інформація йде в якусь приватну компанію, інформація про наших дітей, про наше здоров'я, це означає, що ми перестаємо бути самими собою. І ті закони, які зараз так поспіхом ухвалюють всупереч Конституції, порушуючи все, моральні права, все порушуючи, будуючи новий концтабір. В світлі тих законів вся ця інформація про нас буде нашими кайданами. І якщо ми приймемо ці кайдани, зняти їх ми вже з себе просто не зможемо. Тому, друзі, тримайтесь. Імплантація – це є не казка, це не конспірологія, це є те, що вони запланували зробити до дві тисячі тридцятого року, а оптимістично вже в дві тисячі двадцять п'ятому. Не дамо їм так святкувати їхню перемогу. Нехай не поспішають. І Україна сьогодні, на сьогоднішній день, повинна бути тою країною, звідки пішла наша духовність, походить наша духовність, наш інтелект, наша сила. І ми маємо дати прочуханки як європейським просто цим ненормальним цінностям. На жаль, це не є європейські, це є цінності, які насаджують зараз всьому світу. І тим, які йдуть від східного сусіда. Тому що східний сусід у нас не лише нас бомбить, не лише нам надсилає свої ракетні привіти і любов, руйнуючи наше життя. Але східний сусід є одним з тих світових психопатів, точно так само йде за аджендою медичною, освітньою, цифровою і будує свої кайдани. Для них це все гра за наш ресурс, за нашу територію, за наше майбуття, за наше ім'я, за нашу <clears throat> Україну. Тому бережемо один одного, тримаймося і будьмо оптимістами. Ми зобов'язані перемогти.
До речі, Герман Гезо, цей, що керував раніше, я не знаю, як зараз, Сбербанком Росії, вони ж впроваджують найбільше ці цифрові технології.
Греф.
Якщо подивитися, колись ми ще в двадцятих роках дивилися їхні якісь відео, там просто перетворення людини в цифру, все просто цифра, людина і цифра, рівність, цифра навіть має більшу перевагу. Тобто в цілому світі,
Згідно з цим.
та, просто пускають революція чотири нуль, промислова революція чотири нуль. Так що включайте розум, і всі народи світу мають усвідомити, вони або примати, або розумні, або відстоюють своє право на життя, або й перетворяться в цифру.
Прощаємось.
Робіть вибір. Тримаємося.
Гарного вечора.
Дякуємо за ефір. Підписуйтесь на канал Олі, до речі, в дописі до цього відео він є. Підписуйтеся на мій канал, бо ми кожного дня ростемо. Прокоментуйте це відео, поширте і дякую вам за молитви, підтримку, донати. З Богом. Тримаємося. Па-па.